Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас заняття по 15-й вправці Umwelt und Verkehr. 14-й трек. Зараз ми його заслухаємо, yes? Так, пішли в нашу групу. Дивимося, дивимося, дивимося. Угу. Ось наша група є. Так, це у нас Капітель 9. Путь, поїхали.
Kapitel 9, Aufgabe 15. Umwelt und Verkehr.
Umweltfreundlichkeit von Verkehrsmitteln. Statistischen zufolge sind Verkehrsmittel für ungefähr 20% der CO2-Emissionen in Deutschland verantwortlich. Zu den Umweltverschmutzern zählen alle motorisierten Verkehrsmittel. Die schlimmsten Umweltsünder sind Flugzeuge, gefolgt von Autos. Man geht davon aus, dass Autos im Durchschnitt mit 1,5 Personen besetzt sind. Würden durchschnittlich 4 Personen in einem Auto sitzen, wären PKWs viel umweltfreundlicher. Unter den öffentlichen Verkehrsmitteln sind Linienbusse am klimaschädlichsten, weil sie oft nur wenige Menschen befördern. Straßen- und U-Bahnen fahren mit Strom und sind besser für die Umwelt. Sieger in der Umweltstatistik sind im Nahverkehr die Züge. Im Fernverkehr schneiden die Reisebusse am besten ab, denn sie sind in der Regel ausgebucht. Am umweltfreundlichsten bewegt man sich zu Fuß oder mit dem Rad. Leider erreicht man damit nicht jedes Ziel und ist deutlich langsamer. Außerdem ist diese Fortbewegungsart bei schlechtem Wetter nicht immer angenehm. Doch wenn man etwas für die Umwelt tun will, sollte man so oft wie möglich kurze Wege zu Fuß oder mit dem Fahrrad zurücklegen. Neben dem Klima schont das auch den Geldbeutel.
Дякую. Давайте подивимося на завдання, подивіться на графік, потім прочитайте, прослухайте текст, у нас вийде навпаки. Середні викиди парникових газів. Ось літак, вантажівка і громадський автобус. Метро, внизу метро, трамвай, залізниця в місцевому транспорті, залізниця далекого прямування, потім далеке сполучення автобусне і внизу парникові гази в грамах на пасажиро-кілометр. Ось ми можемо з вами бачити, що, власне, відбувається. Тепер заголовок «Екологічність транспортних засобів». Поїхали? Поїхали. Згідно статистичних даних, транспортні засоби відповідають за близько 20% викидів СО2 у Німеччині. Усі моторизовані транспортні засоби є забруднювачами. Найбільшими забруднювачами є літаки, за ними йдуть автомобілі. Передбачається, що в автомобілях перебувають у середньому 1,5 людини. Якби в машині сиділи в середньому 4 людини, машини були б набагато екологічнішими. Серед громадського транспорту автобуси забруднюють найбільше, оскільки вони часто перевозять лише кілька людей. Трамваї та метро працюють на електриці та є кращими для навколишнього середовища. Переможці в екологічній статистиці – потяги місцевого транспорту.
У перевезеннях на далекій відстані міжміські автобуси працюють найкраще, оскільки вони зазвичай повністю зайняті. Найекологічніший спосіб пересування – пішки або на велосипеді. На жаль, ви не можете дістатися до кожного пункту призначення так, і це набагато повільніше. Крім того, такий спосіб пересування не завжди приємний у негоду, але якщо ви хочете зробити щось для довкілля, вам слід якомога частіше долати короткі відстані пішки або на велосипеді. Окрім клімату, це також захищає ваш гаманець. Ось така ситуація. Тепер у нас поїхали завдання. Поїхали Б. Подайте найважливіше з тексту усно або письмово. Це утворіть сполуки викиди СО2, друге – середовище, третє – далеко і близько, четверте – лінія та подорожі. Що ми тут з вами можемо взяти? Так, мої хороші. Ось. Ні, тільки перша лінія. Що це у нас відбувається? Викиди СО2, порушники забруднювачі довкілля, міжміський та місцевий транспорт і автобуси, маршрути і дальнього слідування. Так? Б, дивимося, далеко сполучні, щось таке. Побудуйте речення в теперішньому часі. Зверніть увагу на пропущені прийменники та правильний відмінок. Статистична, значить так, відповідно до статистичних даних, транспортні засоби відповідають за п'яту частину викидів СО2. Це згідно тексту, мої хороші, повставляйте тут прийменники, подивіться, чи все тут таке з казусами, ставте відео на паузу. І ось у нас буде відповідь у вправці Д. Давайте подивимося. В путь всі готові. Гайда. Перше. Усі моторизовані транспортні засоби є забруднювачами. Угу. Два. Припускається, що в середньому в автомобілі лише 1,5 людини. Угу. Три. Громадські автобуси особливо шкідливі для клімату, оскільки вони часто перевозять лише кілька людей. Угу. Особливі клімашедлі. Цікаво. Лише кілька. Угу. 4. У міжміських перевезеннях автобуси показують найкращі показники екологічної статистики. 5. На жаль, ви не можете дістатися до кожного пункту призначення на велосипеді чи пішки. 6. У негоду можуть виникнути проблеми з велосипедом. 7. Але якщо ви хочете зробити щось для навколишнього середовища, вам слід якомога частіше уникати використання автомобіля. 8. Таким чином можна захистити клімат і свій гаманець. Чудово. Якщо це все нам зрозуміло, ми дивимося з вами на 16-ту вправку презентація довкілля і транспорт. Групова робота, проблеми дорожнього руху. Ви є членом групи проєкту «Безпечний і чистий рух» і вам доручено розробити стратегії вирішення проблем дорожнього руху у вашому місті.
Добре, можливі проблеми. Дивіться в боксі. За високі значення СО2, забагато заторів, забагато аварій, погані дороги, замало паркувальних місць, замало велосипедних доріжок. І ще один бокс внизу – можливі рішення. Більше-менше пішохідних зон, більше-менше громадського транспорту, більше-менше поліцейських перевірок, вищі-нижчі ціни на проїзд у громадському транспорті, більше-менше керування швидкістю, зменшіть, збільшіть обмеження швидкості до кілометрів за годину, тиждень без автомобіля, ввести плату за проїзд містом і будувати велосипедні доріжки. Будь ласка, напишіть, пишіть, не лінуйтеся. Б, дивимося, що тут. Індивідуальна презентація «Екологічно чистий транспорт». Представте своїм слухачам тему «Екологічно чистий транспорт». Використовуйте інструкції ліворуч. Ви можете записати свої ідеї. Так, мої хороші. Поїхали. Значить, такий помаранчевий. Представте свою тему, поясніть зміст і структуру вашої презентації. Наприклад, зелене. Як ми можемо подорожувати екологічно чистіше або зробити транспорт більш екологічно чистим? Друге. Повідомте про свою ситуацію або досвід, пов'язаний з темою. Мій особистий досвід. Третє. Розповідайте про ситуацію у своїй країні та наведіть приклади. Яка ситуація в моїй країні? Чотири. Перелічіть переваги та недоліки та висловіть свою думку щодо теми. Велосипед, екологічна альтернатива, переваги та недоліки. Підтягуємо. П'ятірочка. Завершіть вашу презентацію та подякуйте аудиторії. Висновок і подяка. Добре. Поїхали, мої хороші. Вправи на поглиблення та самостійне вивчення. Перше. Інформація про час і напрямок. Хто їздить, подорожує, літає, куди і коли. Складіть речення. Зверніть увагу на порядок інформації, часовий коли, модальний, як, чим і локальний куди. Дивіться. Wer, хто? Клаус, Єва, пані Мюллер, Кнут, Інгрід, мій колега, Мартін Н, Анне-Марі. І їх там було ще я. Wann, коли? Вихідні сьогодні, ввечері, щодня, завжди, наступного тижня, в червні, серпні, вранці. Womit, чим? Поїздом, авто, таксі, автобусом, велосипедом, паром, значить, літаком, вітрильником і автобусом. І остання шпальта wohin, куди, стовпчик. В Ерфурт, оздоровчий готель, аеропорт, на роботу, в університет, на острів Хідензе, в Австралію, в Англію і на пляж. І у нас є речення. Дивіться. Так, Клаус, у понеділок Клаус їде потягом до Ерфурту. Які ваші речення будуть цікаво мені? Не вистачає мені групи. Ось, дивіться, Ефа. Єва їздить у оздоровчий готель на вихідних. Друге. Сьогодні ввечері я їду на таксі в аеропорт.
Третє. Фрау Мюллер щодня їздить на роботу автобусом. Четверте. Кнут завжди їздить до університету на велосипеді. П'яте. Наступного тижня Інгрід їде на паромі на острів Хідензе. Шосте. Мій колега летить подорожує до Австралії в червні. Сьоме. Мартін і Енн подорожують до Англії на вітрильнику в серпні. Восьме. Анна Марі завтра їде автобусом на пляж. А тут, мої хороші, що робиться? Besondere Orte. Так, 15-та послухачка. Нам необхідно з вами додати місцевий, способовий, часовий прийменники. Потім послухайте текст для перевірки. Ставте, мої хороші. Schloss Drachenburg im Siebengebirge. Клас. Так, мої хороші, ставте на паузу. Ось вам перевірка. Я. І зараз ми з вами це все діло що? Заслухаємо. Гайда.
Kapitel 9, Aufgabe 15.
Ja.
Umwelt und Verkehr.
Їх.
Umweltfreundlichkeit von Verkehrsmitteln. Statistischen Angaben zufolge sind Verkehrsmittel für ungefähr 20% der CO2-Emissionen.
Щось це не те пальто абсолютно.
Kapitel 9, Vertiefungsteil, Übung 2.
Ану.
Besondere Orte.
Das Siebengebirge. Es muss nicht immer Bayern sein. Auch 550 Kilometer nordwestlich zwischen Bonn und Bad Honnef liegen Berge und ein Schloss. Das Siebengebirge am Rhein ist wesentlich flacher als die Alpen. Dafür bietet es den 321 Meter hohen Drachenfels mit dem neugotischen Schloss Drachenburg. Allein der Aufstieg zum rheinischen Neuschwanstein ist ein Erlebnis. Man kann auf einem Esel reiten, mit der historischen Zahnradbahn fahren oder eine Stunde zu Fuß laufen. Das elegante Schloss mit den spitzen Türmen stammt aus dem Jahr 1883. In dem Schloss befindet sich die Nibelungenhalle mit Wandgemälden aus der Nibelungensaga. Viele Künstler schwärmen seit Jahrhunderten vom Rhein, seinen Burgen und der landschaftlichen Schönheit. Auf den insgesamt rund 200 Kilometer langen Wegen durch das Gebirge können Naturliebhaber Radfahren und wandern. Abends empfiehlt es sich, in den gemütlichen Weinstuben links und rechts der Straßen die wunderbaren lokalen Weine zu probieren.
Ось така ситуація.
Die Mecklenburgische Seenplatte. Über 1000 Seen und viel Natur bietet die Mecklenburgische Seenplatte, die im Bundesland Mecklenburg-Vorpommern zwischen Rostock und Berlin liegt. Das Land der tausend Seen, wie es auch bezeichnet wird, entstand in der letzten Eiszeit vor etwa 10.000 Jahren. Die vielen kleinen und größeren Seen sind miteinander verbunden, deshalb können Kanufahrer über die ganze Seenplatte paddeln. In Europa findet man kein größeres zusammenhängendes Wasserrevier.
Auch Paddelneulinge können eine Fahrt auf den Seen wagen, denn es gibt fast keine Strömung. Die Landschaft mit ihren Seen, Feldern und Wiesen lädt die Besucher ein, die Natur zu genießen und die Alltagssorgen zu vergessen.
Дякую, мої хороші. І відповідно, ось у нас це текст А, перша полоса, і друга це Б, текст Б. Зверніть увагу, чи все у вас є. І давайте подивимося, was steht im Text. Поїхали. А, Б чи С. Перше. Зібенгебірге, така ж висока, як Альпи, знаходиться в Баварії чи має неоготичний замок. Друге, піднятися на Драхенфельс. І різні варіанти. Треба їхати з зубчатою залізницею, <laughs> Цанрадбан, і ти повинен бути спортивним. У Зібенгебірге ви можете познайомитися з відомими артистами, збором винограду і мати дуже хороший похід. Озеро Мекленбург виникло ще до останнього льодовикового періоду, знаходиться в Берліні, має понад 1000 озер. На Мекленбурзькому озері відвідувачі можуть їздити на моторних човнах, каное по озерах, ловити велику рибу. І озерний край – це ідеальне місце для всіх любителів водних видів спорту та плавців. Пропонують чудові краєвиди, особливо шукайте людей, які Sorgen haben. Проблеми якісь мають чи що, щось таке. Відповідь в першому у нас буде це. Значить, неоготичний замок. В другому А різні варіанти є, як туди дістатися. В третьому це дуже хороший похід, якщо можна так сказати. В четвертому це має понад 1000 озер. В п'ятому Б каноє по озерах. І шосте Б озерний край пропонує чудові краєвиди, мої хороші. Це ще не все на цій сторінці. У нас є lokale Adverbien, прислівники місця. Прочитайте зразки речень. Пета йде, спускається, спускається, розмовно вниз. Ми це з вами вже дивилися в граматичних уроках. Пета йде, підходить, піднімається вгору. Пета заходить, заходить, заходить всередину. І пета виходить, виходить, виходить з. Значить, hin назустріч – це подалі від мовця. Her – це до мовця ближче. Окей. Йдемо далі. Почитайте примітку. Таким чином, rauf і runter, дивіться текст для читання на сторінці 187, також означають rein і raus, подають напрямок. Вхід і вихід. Rein означає всередині і є скороченою формою від hinein. Kommen Sie bitte, заходьте, будь ласка. А raus означає назовні і є короткою формою від hinaus, heraus. Я мушу на мить вийти, мені тепло, провітритися хочу. Ми це робили, пам'ятаєте, в граматичних уроках це було.
Так, ergänzen Sie, додайте. Поїхали. Чи не могли б ви спуститися в підвал і взяти пляшку, ти, так, і взяти пляшку вина, так, я це зроблю негайно. Чи можна тут палити, вибачте, треба піти попалити он там. Друге, будь ласка, зачекайте трохи за дверима, нам ще потрібно обговорити результати усного іспиту, коли ми закінчимо, ми повернемося за вами. Третє, у вас є хвилинка, так, звичайно, звісно. Четверте, йде дощ, я не піду в таку погоду. П'яте, де ти, Евелін, і тут у кабінеті, будь ласка, дайте мені мою робочу сумку, принесіть ту, що внизу. То що в нас вийшло? Куди що підходить? В першому у нас буде raus, в другому rein, в третьому rein, в четвертому raus і в п'ятому rauf. Ну, варіанти не знаю, чи можливі. Цікаво подумати, я думаю, що ні. Четверте, Юліус hat viel zu tun. У Юліуса багато справ. Куди йти Юліусу? Що каже Беате? Сформулюйте речення, як у прикладі. Юліус всередині будинку. Юліус, ти можеш, будь ласка, вийти? Raus. Юліус на дворі в саду. Reinkommen. Що таке reinkommen? Ану, зайти. Юліус у підвалі. Чи можеш ти піднятися? І Юліус зверху на другому поверсі. Чи можеш ти спуститися? Ось така ситуація у нас. Що каже Юліус? Поставте bevor. Зверніться до інформації про місце знаходження в частині А. Треба прибрати зі столу. Перш ніж вийти, я повинен прибрати стіл, косити газон, поставити пляшки у винну стійку і потрібно надіслати електронний лист. Добре. Давайте попрацюємо із цим bevor. Спущу вниз. Ось він. Перед тим, bevor, бачите? Ich reinkomme. Перед тим, як я зайду, я скошу газон. Друге. Перш ніж піднятися на гору, я хочу поставити пляшки у винну стійку. І третє, перш ніж прийти, я повинен надіслати електронний лист. Це ще не все, там ще щось, що відбувається nach dem, після того як. Використовуйте приклад як керівництво, зверніть увагу на часи дієслів. Прибирати стіл і йти в сад. Поїхали. Після того, як Юліус прибрав зі столу, він пішов у сад. Косити газон, входити у будинок, поставити пляшки у винну стійку та приготувати їжу на кухні, надіслати електронний лист, вмикати телевізор у вітальні. Відповідно. Ось вона, nach dem. Все. Поїхали. Після того, як Юліус покосив газон, він увійшов до будинку. Друге. Після того, як Юліус поставив пляшки на полицю для вина, він приготував їжу на кухні. Третє. Після того, як Юліус надіслав електронний лист, він увімкнув телевізор у вітальні. Куль, куль. Так. Ну що ж, мої хороші, що тут у нас робиться?
Am Hauptbahnhof. Повідомлення про дорожній рух доповніть потрібними іменниками. Потім у якості перевірки прослухайте повідомлення із завдання 11. Ви це робили, мої хороші, на головному вокзалі. Так, поїхали. Тут інформація для всіх мандрівників. Купуйте через проблему з сервером. На даний момент неможливо відправити квитки куди. Хтось там вийшов з ладу. Якщо у вас виникли питання, звертайтеся до співробітників. Ми це вже робили. Дивіться, Tickets an den Automaten. Так, die elektronischen двійка, Anzeigen, підніму. Так, Zugtickets. Ось вони, квитки на потяг. І beim Zugpersonal купуйте у провідників. Ось воно. Я. Було таке. Ось, я ж кажу, завчайте, бо воно буде вам легше і класно. Оголошення по радіо. Ось важливе повідомлення про дорожній рух для... Für. Для кого? Одиничка Autofahrer. Що там сталося? Auf der A2 Richtung напрямку Hannover. An der Ausfahrt Lehrte Ost hatte sich ein schwerer, що сталося? Unfall. В четвертому Fahrspuren, четвірочка ось буде. Sind alle Fahrspuren gesperrt. В п'ятому 10 кілометрів Stau, затор, і Umleitung у нас буде останній. Über die Bundesstraße zu nutzen. Ось така об'їзд. Дивимося це. Що тут? Оголошення в літаку. Пані та панове, шановні, від імені капітана Юстуса Коха та його екіпажу я хочу сердечно привітати вас на борту Airbus A320. Окейушки. Значить, Fluggäste. Я хочу привітати вас на борту Flug. Так, рейс. Третє. Passagier. Що це? Не прийшов, nicht. Пам'ятаєте, там валіза його. Gepäckstück, треба його пошукати. Ось. І в п'ятому у нас Sicherheitsmaßnahme, засоби перестрахування, так, заходи безпеки. Тут же у нас, мої хороші, шістка. So fliegen wir in die Zukunft. Ну, вони так думають, ось як ми летимо в майбутнє. Перефразуйте підкреслені частини речення і використайте подані фрази. У майбутньому не буде жодних стійок реєстрації та черг. І вони, ось бачите, переклад буде точнісінько такий самий. Es wird in Zukunft weder nie, ні. Ми з вами розбирали це weder noch, пам'ятаєте? Добре, що получиться? Ось воно це все діло. Шістка, гайда дивитися. Значить, немає черг. Перше, завдяки новим етикеткам на багажі кожен пасажир може не лише відстежити свою валізу цифровим способом, а й швидко її знайти.
Друге. Більше немає черг під час перевірки безпеки чи перевірки багажу. Третє. І нові технології розпізнавання облич, і нові пристрої для сканування людей і багажу забезпечують набагато швидший контрольно-пропускний пункт. Чотири. Кожен пасажир може користуватися як доступом до інтернету, так і 3D-мультимедійною системою в літаку. 5. За допомогою голограмних систем на екрані можливі тривимірні розмови з родиною та бізнес-партнерами не лише в аеропорту, а й під час польоту. Класно. Трохи не сказала діти, студенти, ось вам QR-код. Всі ці фрази, як я завжди кажу, вам необхідно знати з перекладом. Всі ці дієслова, як вони змінюються в презенсі, в претеритумі, в перфекті, ви повинні розібрати, не кажучи вже про переклад. Ось вони. Ми з вами занурилися в плюсквамперфект. Ми з вами розбирали Nebensätze, щодня граматичні уроки у нас було, іноді по два. Табличку ми розібрали із дворівневими конструкціями. Lokale Adverbien теж ми розібрали. Домашнє завдання, тест. Перше, welche Verben passen, ось вони сюди вставте. Друге, на відпочинку складіть речення. Третє, Aufzählungen, зв'яжіть речення конструкціями дворівневими і зробіть кросворд. Я вас вітаю зі сторінкою 200 із 289. Ми розумашки. Перевірте себе, будь ласка, за допомогою цієї опори Abschlusstest. Ставте відео на паузу, розберіть. І я вас буду чекати завтра в капітелі 10. Ура! У нас ще 10, 11 і 12. І все. До зустрічі, мої хороші. Побачимося обов'язково завтра. Робіть граматичні уроки.